Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо представити вам нашу новинку – шліфувальну машину «Жираф» для стін і стелі Profter DSR-225.
Затирочна машина жираф Profter DSR-225 призначена для шліфування сухих стін і стель. Жираф з LED-підсвіткою має автоматичну вакуумну систему. Весь пил осідає в мішку або можна підключати до пилососа. Завдяки плавному регулюванню обертів електродвигуна та оптимальній жорсткості шліфувальної підошви ми отримуємо ідеально рівну відшліфовану поверхню, готову для подальшої роботи. Технічні характеристики. Максимальні обороти жирафа 1800 обертів на хвилину, потужність складає 1100 Вт, діаметр шліфувального кругу 225 мм, телескопічна ручка подовжується від 151 до 200 см, вага 4,4 кг.